Вже стало доброю традицією у кінці календарного року підводити підсумки та відзначати найактивніших творчих, ініціативних лідерів учнівського самоврядування. Багато учасників мають низку спеціальних проєктів із Центром молодіжних ініціатив. Не стала виключенням і цьогорічна зустріч міського голови на новій сцені театру імені Лесі Українки. На заході побували і мої колеги.
Вони – проактивна молодь, активісти освітніх закладів, які встигають і волонтерити на користь Збройних сил України, і писати роботи до Малої академії наук, і навіть брати участь в дослідницьких експедиціях. Своїм прикладом юні кам'янчани показують – лідер – той, хто допомагає іншим зробити набагато більше, ніж вони коли-небудь вважали можливим.
Кожен з вас є лідером, кожен з вас вже веде за собою своїх однодумців, ви допомагаєте молодим людям реалізувати себе, повірити в себе. Ви реалізували дуже багато проєктів, в тому числі волонтерських проєктів, проєктів, які допомагають нашим Збройним силам України. Ви майбутнє нашого міста, майбутнє нашої країни. Я бажаю, щоб всі ваші мрії здійснились.
Цьогоріч нагородили шістдесят молодих людей з дев'ятнадцяти закладів освіти міста. Вони – ідейні ініціатори багатьох проєктів та вміють згуртувати учасників освітнього процесу навколо спільної справи для досягнення поставлених цілей.
Я рада, що відзначили мене, тому що я вважаю, що я роблю багато для нашого міста, для молоді. Дуже важливо для кожної людини, для мого майбутнього це важливо, тому що я продвигаю молодь.
Я дуже радий, що сюди мене від... призначили як лідер учнівського самоврядування. Це позитивно вплине на моє майбутнє.
А от Кирилові участь в учнівському самоврядуванні навпаки допомогла стати впевненішим. Від природи тихий та спокійний хлопчина тепер є одним із лідерів учнівського осередку ліцею номер сорок чотири.
Це дуже велика честь, що нас запросили сюди. Я думаю, це дуже високий рівень. Я вже за четвертий год в шкільному парламенті, і до того, як я туди пішов, я був дуже закритою людиною, і робота в шкільному парламенті мені допомогла відкритися.
Після отримання відзнак від міського голови на всіх присутніх чекали виступи танцювального колективу «Фльор» та інтерактивні ігри, підготовлені учасниками з різних освітніх закладів Кам'янського.